Для сільської місцевості це є старостинський округ, тобто звернення мають бути на старосту свого села, тому що негода найбільше завдала клопоту. Це село Радче, це село Драгомирчани, це село Чукалівка, це село Черніїв, тобто всі села, тобто в сільський свій старостат писати звернення. Щодо міста Івано-Франківська, то через будь-який центр надання адміністративних послуг відповідно написати заяву про те, що сталася така біда. Найбільше сьогодні ми бачимо звернень йде по кладовищах, тобто де були виконані, очевидно, можливо, не так якісно роботи з виготовлення пам'ятників, люди заплатили кошти, дуже багато пам'ятників повалили. Це все-таки кошти з міського бюджету, потрібно проаналізувати втрати, тобто, відповідно, буде працювати, працювати, вона вже працює по житлових будинках комісія, яка визначає збитки, і потім надається матеріальна допомога згідно рішення виконавчого комітету.